Ой. Ай.
Я хочу, мабуть, сюди трошки ближче стати.
Ой. Я забула.
Не забив.
Та Назар фігаче. Куда йому це? Ні.
Що, забили? А один, да?
Да. Один. <laughs> Одинадцять один.
Ну? Назар не забив, а їм забили.
На скільки? На, на, на десять вони проігрують. Я забув. Яка це команда?
Ой, якась, боже, як забула.
Давай на, на Хонду. Кузі, на Хонду.
Це команда, блін, забули. О.
А!
Ой, молодці.
Є! Хонда.
Хонда? Що, Хонда фамілія?
Ні. Він літом поженився.
То це ж не цей.
Це Хонда.
Ні, ти що?
Це Хонда.
Де ти його бачиш?
Ондо.
Який він?
Диви, ондо збоку.
Ні.
Да, це Хонда.
Хонда, я тобі покажу де. Та Назаровий кум Хонда. То ти путаєш.
М-м.
Да.
Нього просто... Його так називають Хонда.
Ну, то це не він воно стоїть аж за вор... аж там на тій стороні.
Де?
Хонда. Аж на тій стороні он там стоїть, подивись. Це не Хонда.
А.
То ти перепутав. Аж там на тій стороні в синій куртці, воно повернувся до нас.
Де? Не бачу.
Не бачиш? Ну, коротше, ладно.
Е, е, Назік, давай одноправо.
Назар!
Біжи. Заб... Синій кут. Кут. Де?
Він повернувся на тій стороні, там, де банер стоїть. Побач потім.
Що це банер вообще?
А цей банер, це таке висить ото.
А. А, да, це Хонда.
Ну, поняв?
А я перепутав.
Ти перепутав просто.
Ну, пацани, ну хто з них?
Я забув, як його звати.
Діма.
Оцього. Діма?
Фонду?
Ні. Оцього.
Якого?
Що тільки що тут пробігав, он добіж. Он.
Малий?
Да.
Саша.
Саня?
Ага. А, забили.
Ем, дванадцять чотирнадцять.
дванадцять один.
дванадцять один.
М.
В нього. Чого в нього немає рукавиць?
М.
Кузя, дай на Назар. А Назар нападай. Ай. Знає, на кого він напоминає мені? Е, хто бистрий такий?
М.
Ем, Мбаппе.
Це хто такий?
Ем, за Реал Мадрид гуляє, він такий бистрий, йому треба права на машину, що так бистро бігати на полі.
М. Нічого собі.
Прикинь?
Ніфіга собі. Так, нерви не ламай.
Потерял мячик. Забрали мячик. Кто у них? Э, я не понимаю. Кто у них капитан? Понятно. Кузя.
Оу, забили.
Два. На.
два дванадцять, два тринадцять.
А там ля... е, цього каток є.
М, ти не був той год?
Був.
Був? З ким?
Мама, я, папа, тетя Віта, Кіра.
А,
Всі мої ці.
я по...
Забили?
А-а. Ти катався?
Да.
Молодець.
Впав два рази.
О. Мама каталась?
Да.
Да?
Ні, вони не катали.
Ти тільки з Кірою катався?
Ну і папа. Давай. Ух.
Ай.
М. Ку. Ну я там. Костянтин.
Понятно. На вопрос, що вони на цій стороні більше сильніші. Кондич. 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 Його Ваня звать.
М?
Його Ваня звать.
Ой, кого?
Оцього.
Саша, по-моєму.
Ваня.
Ваня?
Да.
Ні, Ваня він каже.
Да.
А.
Назик сказав тільки що Ваня.
Ваня? Саня.
Ваня! Його Ваня.
Може, і Ваня, я не знаю.
Забрав, забрав.
М. А це називається команда Укрлітцентр.
Тринадцать?
Чи п'ятнадцять вже?
Я уже не считал.
А.
Чого вони такі сладкі?
А.
Мені Саша говорить, що вони виграють. І що? І що? І що? На Кузю, на кого, интересно, Кузя передасть? Де Назик?
Стоїть уже.
На смену.
Угу.
Ой, боже. Хочу так десь взяти м'ячик. Немає де.
Нема м'ячика?
Що? Що? Нічого не було, не помню. А, я знаю цього. Це він на матчі. Де Ар- Я забув хто. Артем Семенець гуляв ще.
Артем буде, мабуть, грати, бо стоїть воно.
Що?
Артем, мабуть, буде ще грати.
Наверно. Бо він прийшов з угра- з рюкзаком.
Ага.
Рюкзак. Стоїть сумний такий. О! Чого він очечко, е, очко не закриває? Він пробував закривати, але Кузя пробив.
Давай!
Ага. А, Назик не получилось.
Назар! Не надо багато дріблінгу.
Угу.
Бо у мене вже було таке. Дрі... Дріблінг делал. Давай! Хонда! Хорош! Ой, Хонда! Боже! Хонда мені вспоминається.
Да.